Ну що ж, великий всім привіт, вітаю вас. Самих найкращих. Сьогодні подивимося акції, які починаються з двадцять другого по двадцять восьме травня в Аврора. Сама найбільша, сама найвеличезна Аврора. Так, на поличці у нас хапай, бо розберуть ось такі літні кухлі для напоїв, склянки з кришкою, з трубочкою сорок чотири гривні. Ну, консервація знову почнеться, але мені здається, не знаю, хто буде робити консервацію. Таке все дорожезне, що хай Бог милує, сто тридцять дев'ять гривень. Кришки, п'ятдесят штук в упаковці. Контейнери на сім з половиною літри по дев'яносто дев'ять гривень з кришкою йдуть. Кава Старого Львова двісті сорок дев'ять гривень. Капучино тридцять дев'ять, сто десять грам. Лол. Чоколядні. Чоколядні яйця. Лол тридцять дев'ять гривень. Сироп до кави двадцять дев'ять і соєвий соус не бачу. Мівіна по чотирнадцять, ну це не акція. Вона і в сільпо по чотирнадцять. Літо зі смаком апельсину. Ой, а що це таке? Суміш для приготування напою? Це таке, як був Юпі. На півтора літри. Ви собі уявляєте? По сім гривень. Монік. Треба буде спробувати. На півтора літри, ви собі уявляєте? Треба буде спробувати. Хороша штука Юпі була. А, а ще був Інвайт. Капрізон по дев'ятнадцять. Ось такі контейнери по двадцять два. Шторка. А, сітка. Шторка антимоскітна. На магнітах дев'яносто дев'ять, тридцять чотири. Кришка. Від комах. Ну, ходіть, подивимось, що приготувала Аврора. Дивіться, скільки багато червоних цінників. Ціла-ціла куча. Будильники зараз по п'ятдесят п'ять ось ці. сто двадцять дев'ять гривень настінний. По дев'яносто дев'ять гривень лампи настільні. Гнучки. І ось ці по сто дев'ять кліпси. Так, в акції. Що у нас лампочки в акції? Можна купити зараз, зекономити лампочки. Біле світло по тридцять чотири гривні. Біле світло п'ятдесят п'ять гривень. Різні ліхтарі. От зараз на ліхтарі, а дуже хороша знижка. Хто бажає купити будь-який ліхтар, можна вибрати будь-який ліхтар. Дивіться, на всі-всі ліхтарі знижки.
Так, ось така новинка з'явилася. Лампа прищіпка світлодіодна. Зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень, була двісті сорок дев'ять. Так, стрійка, е, ця, стрічка клейкова, ну ця скотч, як ми кажемо, да? По дванадцять гривень. Надзвичайно дуже хороша ціна. десять гривень можна зараз зекономити, тому кому потрібно, кому потрібен скотч. З'явились нові нічники дитячі у вигляді мухоморів. Вже з'явилися надувні всякі різні штуки для дітей. Надувні коло, надувне коло з різних, різні кольори. Дич-, дитячі басейни, які можна використовувати біля дому або біля річки сто сорок дев'ять, трішки більші басейни сто дев'яносто дев'ять, а оце якась новинка. Таких я не бачив в минулих роках. Дивіться, як зручно, як на малюнку показано. Ось такі надувні сітки. Чудова новинка цього року. Ну, тільки відпочивати не знаю. Буде мир і будемо їздити з вами відпочивати. сто сорок дев'ять гривень. Так, а ось ці кола по сімдесят сім. Ціна впала. Зараз підніму. сімдесят сім. Так, і ось такі. Теж такі цікаві. Дитя... Дітям хлюпатись. сімдесят сім гривень. Різноманітні нарукавники. І ось такі надувні жилети. З'явились нові ароматичні свічки. Ось такі керамічна підставка. шістдесят дев'ять гривень і різні-різні кольори. Сіра, рожева і ось така ще оливка.
Зараз знижка в Аврорі на фоторамки. Так, оці трішки більші тринадцять на вісімнадцять двадцять дев'ять, п'ятнадцять на двадцять розмір тридцять чотири і самі більші сорок чотири сорок дев'ять гривень. Хто займається папір, ось цей кому потрібен. Гофровий папір. Цілий набір шістдесят чотири гривень. Так, це зелений випав, так? Це зелений звідси випав. Теж тільки що привезли. І, звичайно, не забувайте про знижку, яка діє ще цього місяця сім відсотків. Про купон на знижку. Ось такі рушники бавовняні. сто дев'ятнадцять гривень. І поставили знижку на оці рушники. Розмір. А, на жаль, розмір я не бачу. От шкода, що не пишуть розмір на етикетках. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, шкарпетки жіночі по тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою. Кольори в асортименті різні-різні. З'явились нові сумки-шопери <laughs> в такому літньому принті. Йде на ось таку кліпсу, на застібку і довгі ручки. Можна на плече повісити. А ось не бачу наклейки. А, бачу. Зараз проскануємо ціну. І теж різні-різні кольори. тридцять дев'ять гривень. Також з'явилися підставки під пляжну парасолю по двадцять чотири гривні. Плащі дощовики в асортименті дорослі і дитячі. Також в Аврорі, в Аврорі з'явились пляжні парасолі великі з різними візерунками.
Ціна пляжних парасоль була сто сімдесят дев'ять, а зараз лише, ну, сто тридцять дев'ять. Я рахую, що для пляжної парасолі це хороша ціна для великої пляжної парасолі. Досить хороші бублики, можна сказати, подушка бублик для подорожі. Міцна, з пам'яттю. двісті дев'ятнадцять гривень новинка. Ось така цікава, знаєте, літня. Літній капелюх, панама дитяча на літо. Зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. Капелюхи чоловічі, літні по п'ятдесят п'ять гривень. Набір з двох паперових рушників, двошарові, двадцять дев'ять гривень. Серветки вологі сто тридцять штук, тридцять сім гривень. Пакети для сміття тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро. Гарна господиня двадцять чотири гривні. Так, ось такі пакети двадцять, тридцять штук на двадцятилітрове відро за дев'ять гривень. Пральний порошок Зелі триста п'ятдесят грам, автомат універсальний двадцять дві гривні. Засіб для миття посуду з додаванням соди чотириста мілілітрів, лимон чотирнадцять гривень. Wash and Free сорок чотири гривні півлітровий. Так, ось такий а, засіб а, для миття посуду м'ята півлітри дев'ятнадцять гривень. Так, я тут знайшов Ariel капсули десять штук, колор, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гелевий ось такий освіжувач повітря, запашний лимон двадцять сім гривень.
Блок для унітазу, як я кажу, змивка. Ось така хвоя і ще є лаванда по двадцять дев'ять гривень. Можна зекономити теж. Жіноча гігієна. Поставили акцію на ватні палочки тридцять дві гривні за упаковку, хороша ціна. І знову можна взяти ось ці великі п'ятсот штук за сорок дев'ять гривень. Зубна паста Blend-a-med Pro Expert п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Паста, паста Colgate Max розібрали вже. Мож, ну, можливо, в вашому, вашій Аврорі ще є. Ось такі зубні щітки я знайшов. Цікава ціна дев'ять гривень. Тут я бачу акції на м, гелі для гоління. Нівея сто сорок дев'ять гривень. Гель для гоління. Піна Нівея для гоління дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця. А гель для гоління Arko Cool сімдесят сім гривень. І піна для гоління Arko Extra шістдесят чотири гривні. Рексона жіноча сімдесят дев'ять. Сироватка для обличчя зволожуюча і вітамінізована тридцять мілілітрів. Зараз по шістдесят дев'ять гривень. І ось така відновлювання для відновлювальна, для відновлювання шкіри обличчя сімдесят чотири гривні. Кондиціонер для зволоження волосся двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень Сіос. Шампунь та бальзам для волосся Гліс сімдесят дев'ять гривень.
Гель для душа Формен Денім п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такий, не знаю я. Шампунь гель два в одному з рослинними екстрактами та алантоїном. Формен двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Так, Нівея по дев'яносто чотири. Дуже дорога Нівея. Так, шампунь Шаума дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, чому так дорого. Аврора поставила Шауму. В іншому магазині трошки дешевше. чотириста мілілітрів. А ось е, жіноча Нівея гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів трішки дешевше, шістдесят дев'ять гривень. Так, з'явилася ось така цікава новинка. Це, мабуть, да, п'ятсот дев'яносто, це Польща. О, сімсот п'ятдесят мілілітрів і хороша ціна, вісімдесят чотири. Так, це у нас мультипульті. Засіб для купання дитячий. чотириста тридцять мілілітрів. Фортезе, термозахисний спрей. Зараз в акції сімдесят сім гривень. І гель-павутинка Фортезе для укладки волосся сімдесят дев'ять гривень. Ельсев для волосся спрей, сироватка філер сто п'ятдесят мілілітрів. Маска філер Ельсев для волосся, вага триста мілілітрів. Теж зараз зі знижкою. Тонуючий бальзам, освітлювач для волосся, Екміколор. Складні друшлаки зараз в акції по сорок дев'ять гривень. Термосумки по сто тридцять дев'ять для зберігання продуктів. І трішки менші теж термосумки по дев'яносто дев'ять гривень. Скатертини поліетиленові, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, кольори в асортименті по одинадцять гривень. Дуже хороша знижка на кекс панатоне, лише вісімдесят вісім гривень за п'ятсот грам. Чай Ахмат сто грам п'ятдесят дев'ять гривень. Фруктовий чай Ллойд сорок чотири гривні, двадцять пірамідок.
В запасі маєш.
Кава смажена мелена, кави старого Львова, двісті грам, шістдесят чотири гривні.
Дня та повний соцпакет. Зручне роз...
Якобс Голд у склі сто дев'ятнадцять гривень, сто грам. А ось, а ось дивіться, чорна карта п'ятдесят грам можна купити за п'ятдесят п'ять гривень. Чорний чай заварний з лимоном сімдесят грам тридцять чотири гривні. Знижка на мій улюблений попкорн солодкий по чотирнадцять гривень. А ось солону карамель я не бачу. Це солодкий. Чарівний вечір, плитка десертна вісімдесят п'ять грам п'ятнадцять гривень. Знижки на навушники вакуумні. Також зараз можна зекономити і купити кабель ю ес бі. А я вам всім хочу побажати міцного здоров'я, економних покупок. І я вже йду знімати слідуюче відео. До зустрічі всім!